Доброго дня, до вашої уваги Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже приємний білий колір з перламутром. На сонці дуже гарно грає. Мотор вже заведений. Чуєте, як плавно працює, так? Дуже гарна комплектація. Оновлено меню, вже є українська мова. Камери триста шістдесят. Багатофункціональне кермо. Салон в дуже гарному стані. Зараз показує дев'яносто шість відсотків заряду, двісті сім кілометрів пробігу. Ну, вони її ще треба роз'їздити, бо вона трошки постояла. Вона завжди перераховує, наприклад, якщо включити кондиціонер, одразу вже сто вісімдесят вісім стає. Ну і якщо в залежності від манери їзди, він перераховує перераховує кілометраж. От, авто в дуже чудовому стані. Телефонуйте, дзвоніть, авто в Києві, знаходиться в Вінниці. Дзвоніть, завжди можна подивитись, проїхатись і придбати. Телефонуйте. Дякую, дякую за увагу.